Друзі, вітаю вас на своєму кулінарному каналі «Час перекусити». Сьогодні покажу вам, як легко і просто приготувати одразу десять домашніх піц. Покажу вам свій перевірений рецепт тіста. Але спочатку я приготую начинку для піци. Декілька піц в мене буде із курячим м'ясом, а декілька будуть із колбасою. Отже, куряче м'ясо ми нарізаємо на невеликі шматочки та обжарюємо їх на сковорідці. Смажимо на невеликому вогні, додаємо сюди сіль, спеції для м'яса та чорний мелений перчик. Смажимо до тих пір, поки не випарується вся волога. Також приготуємо колбаску, яку ви полюбляєте. Наріжемо її на невеличкі шматочки. Можна нарізати її колечками, а можна нарізати її кубиком, так як роблю це я. Сир натираємо на терці. Я використовую моцарелу. Бажано взяти сир гарної якості. Соус для піци я готую дуже просто. В мене є консервований домашній кетчуп. Ми виливаємо одну півлітрову баночку. Також сюди додаю одну маленьку пачку майонезу і добавлю сюди італійські трави. Все гарно перемішаю. І наш соус готовий. До речі, рецепт приготування домашнього кетчупу також є у мене на сторіночці. Зберігайте, він вам дуже знадобиться. Далі я готую тісто. Тут мені знадобиться один кілограм борошна, висипаю його в миску. Також додаю сюди одну чайну ложку солі, дві чайні ложки цукру і також один пакетик швидких, швидкодіючих дріжджів одинадцять грам. Перемішаю між собою сухі продукти. З цієї кількості продуктів у мене вийде чотири піци діаметром тридцять п'ять сантиметрів. Добавляю воду шістсот п'ятдесят мілілітрів кімнатної температури, також чотири столових ложки олії і замішую тісто. До речі, щоб не займати ваш час і не затягувати відео, решту піци я замішувала вже за кадром. По консистенції тісто у нас має бути дуже ніжне, м'якеньке і злегка липнути до рук, але не залишатись на руках. Ось так. Перекладаю його в миску, накриваю рушничком і вкладаю буквально хвилин на тридцять. Тісто гарно піднялось, дуже ніжне та пористе. Тепер ми його обминаємо і ділимо на чотири рівних частини. Кількість продуктів, які вам знадобляться для однієї піци, для чотирьох піц та також для десяти піц, я всі залишу для вас в описі під відео. Кожну частинку тіста ми скочуємо в шар і відкладаємо їх поки що в сторону. Це будуть наші майбутні піци. Стіл ми трішки присипаємо борошном і будемо розкочувати тісто. Його можна розтягнути руками, а можна зробити це за допомогою качалки.
Робимо необхідний нам діаметр, але бажано робити приблизно тридцять п'ять сантиметрів в діаметрі. Перекладаємо їх на пергаментний папір і змащуємо нашим уже готовим соусом. Я кладу приблизно дві-три столові ложки на одну піцу. Все добре змащуємо по тісту. Далі на кожну піцу ми викладаємо начинку. Тут я викладаю куряче філе. Також додаю ще кукурудзу. Ви можете використовувати абсолютно все те, що ви любите. Ми також любимо додати невеликі шматочки плавленого сиру. Він дуже ніжно смакує на піці. Далі дуже гарно просипаємо натертою моцарелою. При виборі сиру для піци зверніть увагу на те, що сир має гарно плавитись. Акуратно зі столу на форму ми перетягуємо пергаментний папір з піцею. Зверніть увагу, що форму я перевернула вверх дном, так вона буде краще пропікатись. Піцу ми випікаємо в добре розігрітій до двохсот градусів духовці десять-дванадцять хвилин. Ну ось і все, наша піца вже готова. Вона виходить дуже ніжна, соковита та смачна. Ось так швидко і просто можна в себе вдома приготувати аж десять піц навіть на будь-яку велику компанію. І все це в домашніх умовах, дешевше, легше, простіше і без черг очікування. Більше смаку та менше витрат. Бажаю усім смачного та до зустрічі в наступному випуску. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. Попереду ще дуже багато смачних рецептів.